Вітаю, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач. Мета уроку – закріпити знання за темою фізичні величини, вимірювання фізичних величин, продовжити формувати навички та вміння розв'язувати фізичні задачі, застосовуючи отримані знання. Завдання один. Вставте пропущене слово. Фізична величина – це виражена характеристика або фізичного явища. Отже, давайте подумаємо, які пропущені слова. Фізична величина – це кількісно, це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Які фізичні величини вам відомі? Час, маса, об'єм, швидкість, площа, температура, ну і так далі. Час, маса, об'єм, швидкість, площа, температура. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. Вірно чи ні? Так, дійсно, це вірно. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. Завдання виконано. Переходимо на наступне. Назва фізичної величини, позначення фізичної величини, одиниці вимірювання, позначення одиниці вимірювання. Потрібно заповнити табличку. Довжину позначаємо маленькою англійською буквочкою L. Одиниці вимірювання довжини метри.
Скорочено позначаємо буквочкою М. Одиниці вимірювання кілограми. Назва такої фізичної величини – маса. Позначаємо маленькою англійською буквочкою М. Одиниці вимірювання – кілограм. Маса вимірюється в кілограмах. Швидкість. Швидкість позначаємо буквочкою В. Одиниці вимірювання швидкості – метр за секунду. Метр за секунду. Скорочено записуємо метр за секунду. Метр кубічний. Назва фізичної величини – об'єм. Об'єм позначаємо буквочкою В. Одиниці вимірювання метр кубічний скорочено можемо позначити як метр в третій степені. Час. Час позначаємо буквочкою Т. Одиниці вимірювання часу секунди. Секунда. І скорочено ми позначаємо буквочкою С. Позначення фізичної величини буквочкою С великою означає, що це є площа. Одиниці вимірювання площі – метр квадратний. Метр квадратний.
Скорочено позначаємо з вами метр в другій степені. Завдання виконано. Тепер давайте трішки перепочинемо.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Завдання номер три. Знайти ціну поділки приладу. Щоб знайти ціну поділку приладу, потрібно взяти два сусідніх числа, тобто числа, які стоять поряд один одного. Від більшого числа відняти менше та поділити на кількість поділок, які знаходяться між ними. Ціну поділки позначаємо буквочкою С. Якщо ціна поділки мензурки, пишемо буквочку М. Якщо ціна поділки термометра, пишемо буквочку Т. Мензурка, ми з вами пам'ятаємо, це прилад для вимірювання об'єму.
Термометр – це є прилад для вимірювання температури. Отже, беремо у мензурки два сусідніх числа, наприклад, це буде в нас п'ятдесят та сорок. Від більшого числа віднімемо менше число та поділимо на кількість поділочок, які знаходяться між ними. Між ними давайте порахуємо, скільки же чисел. Між п'ятдесятьма і сорок у нас раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять чисел ділимо на п'ять. п'ятдесят відняти сорок – десять. десять ділимо на п'ять дорівнює два. Одиниці вимірювання є на приладі. Це є сантиметри кубічні. Ціна поділки термометра. Знову беремо два сусідніх числа. Від більшого віднімаємо менше. Наприклад, давайте візьмемо число двадцять та тридцять. Від більшого числа віднімаємо менше число та ділимо на кількість поділочок. Давайте порахуємо. Від двадцяти до тридцяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, десять поділочок. тридцять відняли двадцять, дорівнює десять. десять ділимо на десять, дорівнює один. Одиниці вимірювання на приладі градус Цельсія. Завдання виконано. Завдання номер чотири. Показ приладу та межі вимірювання. Межі вимірювання – це найбільше та найменше значення приладу. Межі вимірювання ми з вами позначаємо нижня межа та верхня межа. Нижня межа – це найменше число, верхня межа – найбільше число. Найменше число у нас нуль, а найбільше число шість цілих чотири десятих. шість цілих чотири десятих. І показ приладу, довжина цих горошинок, довжина горошинок, довжину, ви пам'ятаєте, позначаємо L маленькою, і довжина горошинок у нас чотири цілих шість десятих сантиметра. чотири цілих шість десятих сантиметра. Так. Завдання виконано.
Завдання номер п'ять. Заповніть пропуски. Ми повинні з вами перетворити кілометри за кілометри у метри. Отже, одна ціла п'ять десятих кілометра ми повинні перетворити в метри. Ми пам'ятаємо, що один кілометр має тисячу метрів. Отже, ми повинні одну цілу п'ять десятих помножити на тисячу, отримуємо тисячу п'ятсот метрів. дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять грам перетворюємо в кілограми. один грам – це є нуль цілих одна тисячна кілограма. Ми повинні дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять помножити на нуль цілих одну тисячну і отримаємо дві цілих вісімсот п'ятдесят дев'ять тисячних кілограм. сорок п'ять хвилин перетворюємо в секунди. Пам'ятаємо, що одна хвилина має шістдесят секунд. сорок п'ять множимо на шістдесят, отримаємо дві тисячі сімсот секунд. дві тисячі сімсот секунд перетворюємо у години. Повинні поділити на три тисячі шістсот, тому що одна година має три тисячі шістсот секунд. І отримуємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих години. дванадцять тисяч вісімсот сантиметрів перетворюємо в дециметри. Пам'ятаємо, що один дециметр має десять сантиметрів, а один сантиметр має нуль цілих одну десяту дециметра. дванадцять тисяч вісімсот множимо на нуль цілих одну десяту і отримуємо тисячу двісті вісімдесят. тисячу двісті вісімдесят дециметрів перетворюємо в метри. Пам'ятаємо, що один дециметр має нуль цілих одну десяту метра. Отже, тисячу двісті вісімдесят множимо на нуль цілих одну десяту і отримаємо сто двадцять вісім метрів. сто двадцять вісім метрів перетворюємо в кілометри. Пам'ятаємо, що один кілометр має тисячу метрів, отже, ми повинні сто двадцять вісім поділити на тисячу і отримуємо нуль цілих сто двадцять вісім тисячних. нуль цілих двадцять вісім сотих тонни. Перетворюємо в кілограми. Пам'ятаємо, одна тонна має тисячу кілограм, нуль цілих двадцять вісім сотих множимо на тисячу, отримуємо двісті вісімдесят. двісті вісімдесят кілограм перетворюємо в грами. Пам'ятаємо, що один кілограм має тисячу грам, отже, двісті вісімдесят множимо на тисячу, отримуємо двісті вісімдесят тисяч грам. нуль цілих сімдесят п'ять сотих години потрібно перетворити в хвилини. Пам'ятаємо, що одна година має шістдесят хвилин. нуль цілих сімдесят п'ять сотих множимо на шістдесят, отримаємо сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин перетворюємо в секунди. Пам'ятаємо, одна хвилина має шістдесят секунд. сорок п'ять множимо на шістдесят і отримаємо дві тисячі сімсот секунд. Завдання виконано. Завдання шість. Які вимірювальні прилади ви знаєте? Яку фізичну величину вимірюють за допомогою мензурки годинника? Ми знаємо термометр, терези, спідометр, лінійка, мензурка. Яку фізичну величину вимірюють за допомогою мензурки? За допомогою мензурки вимірюють об'єм. За допомогою годинника вимірюють час. За допомогою спідометра вимірюємо швидкість. За допомогою лінійки вимірюємо довжину. Домашнє завдання – повторити вивчений матеріал та виконати завдання, заповнити пропуски. Дякую за увагу!